Двоповерхова будівля культурно-торгового центру віднедавна стала об'єктом спору між трьома підприємцями та керівництвом Кобилецької Поляни. В грудні минулого року без відома селищної ради, на чиєму балансі і знаходиться споруда, підприємці викупили три приміщення першого поверху, які орендували з дві тисячі третього року.
Цей об'єкт був переданий селищній раді, він стояв на балансі у В Ж К П, про що є відповідні документи. Я вважаю, що тоді не мали права його вони викупити, тому що директор Рахівського Б Т І Харбака Надія Йосипівна підписувала акти прийому передачі у дві тисячі третьому році і свідомо знала, що ці об'єкти належать селищній раді.
Відтак підприємці розірвали договір оренди і перестали сплачувати у місцеву казну. На сьогодні це близько двадцяти тисяч гривень, а прямих фінансових збитків завдано набагато більше.
Якщо з вказаних підприємців сто сімдесят квадратних метрів вони викупили за тридцять тисяч гривень кожен, то я вважаю, що ціна дуже занижена, і ці приміщення п'ятсот квадратних метрів, які вони викупили, їх би вартість була десь приблизно п'ятсот тисяч гривень. І так, це такі прямі збитки, які нанесені, нанесені на сьогоднішній день державі.
Будівля культурно-торгового центру, яка належала арматурному заводу, разом з багатоповерхівками і іншими спорудами соціального призначення були передані на баланс селищної ради у дві тисячі третьому році. Тоді ж комісія затвердила акт прийому передачі і внесла відповідні корективи у інвентарну книгу.
Не так було добре з прибутками на арматурному заводі. От, підприємство мало труднощі з виплатою податків, от, виплатою зарплатні. От. Ви знаєте, що електроенергію треба сплачувати своєчасно. А воно тягость. От, треба було утримувати і так далі. От, ну а селищна рада мала вільні кошти, їм належить, хто мав право продати. Якщо належить селищній раді, вона мала і продавати.
Вже своїми силами будівлю привели до ладу, перекрили дах, вставили вікна і зробили ремонт приміщень. Другий поверх і дотепер функціонує як будинок культури, а от на першому облаштовані ресторан, кав'ярня і магазин. Викуплені підприємцями, як стверджують, незаконно.
Він колись належав арматурному заводу, потім він був переданий згідно зборів акціонерів, переданий е, селищній раді. Я рахую, що нечесним шляхом е, ці відчужені були приміщення першого поверху.
За фактом незаконної купівлі нерухомого майна селищний голова одразу звернувся в міліцію, звідки й досі його не повідомили про стан розслідування, і прокуратуру, відповідь якої заспокоює місцеву громаду.
Зверталися ми в прокуратуру, як Рахівського району, так і в обласну прокуратуру. І нам надійшло повідомлення, що Рахівським районним відділом проводиться розслідування, порушено кримінальне провадження і побоюватися відчуження майна громади немає ніяких підстав.
Суд, який відбудеться дев'ятнадцятого вересня, повинен покласти крапку в протистоянні між підприємцями і селищною радою та повернути приміщення його законним власникам.